Всім доброго дня. Вже, напевно, як знаю, яке відео по цій самій бочці. Ми знаходимося на Делівері чи Делівері. Побачимо, скільки буде коштувати на сьогоднішній день. Бо ж там розцінки міняються. Добре, що ми замотали пленочку, бо у нас дуже пил по дорозі, то пленочка, бачимо, захистила фарбу повністю все. Трошки-трошки десь тут протерлося під ремнем, і то фарба на місці сталася. Зараз будемо перегружати на піддон. Буде накладна, все покажемо. Легким, легким рухом руки ми зняли. На піддоні е, прикручуємо підкати зараз, Влад. Е, підкати, щоб воно не, не качалося туди-сюди. Віталіна! Зараз ми його зафіксуємо. Зафіксуємо. Антон теж допомагає. Всі допомагають. Всією, всією сім'єю веземо одну бочку. <laughs> Вже бочка відправлена. Накладну ми в дорозі накладна у нас тут покажемо. Їдемо на нову пошту, на вантажне відділення. Будемо відправляти котел. І цікаво, що то на Полтаву, і то на Полтаву. Ну, то ж не пам'ятаю, котел чи рівно, чи саме Полтава місто, чи десь. Тут школа, бачимо, школьники йдуть із школи. Акуратно мусимо пропускати якраз перехід тут. От, ми побачимо, скільки котел буде коштувати на новій пошті. Ну, на Делівері розцінки підняли. І якісь купони раніше давали, нічого немає, ні знижок, ні купонів. Помінялося, скажімо, ситуація, на жаль. Ну, зараз побачите, що і як. Розкажемо. А ми вже доїдемо зараз за кермом і розкажемо по цінах. Бо мене постійно запитують, я тих, вже не знаю, скільки відео подібних знімав. Одні ті самі люди дивляться, а ті, кому треба, вони не дивляться. Дивіться відео і потім телефон. Я потім сам забуду, скільки ми там плат-, яка ціна була. Дивіться, на відео все зафіксовано буде. Ще ж тут проблема з тими терміналами чи пандусами. Зараз воно не буде підходити нам, не знаю, побачимо, як ми будемо вантажувати, бо тут зробили нове відділення, начебто. Але так воно щось не додумали, вже було в нашому відео, що ми їздили туди-сюди, не могли вивантажити. Побачимо, чи у нас вийде тут вивантажити, чи не вийде. Не знаю, що вони тут зможуть зробити. Бачимо, це висота цього пандуса. В принципі, в одну висоту, але ближче під'їхати ми не можемо. Ну, можна було б, як було, що під'їжджав ближче, що дзеркало може зачіпляв за це. На тих десять сантиметрів можна було й ближче. І тут їх була проблема знімати. Нас гонили, гонили тут. Побачимо, як на цей раз вийде зараз чи не вийде. Навчилися вони якось знімати чи не навчилися. Зараз будемо думати. Оця рампа.
І тут під'їхати, ну нема варіантів. Я кажу, ми були тут, нас гонили туди-сюди, я десь знімав відео. Побачимо на цей раз, що буде. Щось прийшов, подивився, а ви кажете, не можете сам вигрузити? Кажу, а як ми вигрузимо? Піднімемо триста кілограм, на землю положимо, чи піднесемо сюди. То на Делівері приїхав штабелятор, підняв і повіз. А тут не знаю, що побачимо. Забирайте двадцять чотири на сім. А будемо бачити щось. Ну, мусимо якось вигрузити, звичайно, але не подобається, що роблять нове відділення спеціально для вантажів. І при-, ми привезли вже на піддоні все, тільки під'їжджаєш штабелятором, бери. А тут немає можливості. Якось так воно, м'яко кажучи, не дуже їх продумано. Котел у нас зараз ось такий став. В такому вигляді поставили його на ноги. Йдемо, ми зараз все розкажемо вам. Е, що перше тут на Новій пошті? Е, заставили його поставити в вертикальне положення. Я допитувався, чому. Ну, кажуть, це твердопаливний котел, і він зроблений, що має вертикально стояти. Кажу, я дозволяю, ну, на свій котел його е, ложити горизонтально. Але ні, каже, нас приказ начальства. Кажу, в горизонтальному положенні, тобто він лягає на весь піддон, і він ніколи не падає, бо у нас було на Делівері, ми колись привезли, каже, було такий випадок, що везли котел, і вертикально, бо він десь впав по дорозі. Ну, каже, зараз, зараз така ситуація, зателефоную до начальства. Він зателефонував до начальства, сказали, тільки вертикально вести. Кажу, а в чому сенс? Кажу, більше місяця займається, все одно ж оплачується це. Ні, каже, воно міряється кубатура без різниці, якби на ціну не впливає. Бо так, такий, такий порядок. І хто може об'яснити? Ми поставили його вертикально, він, виходить, той котел, ну там вже мені не хотілося знімати, бо там ходили працівники Делівері, він стоїть на цих планочках, це крайні не займає. На цих трьох планочках, і він отак, ці планочки прогинається, триста, триста кілограм. Якщо качне на добрій ямці, може проламатися, може, ну, не знаю я. Сказали так, та й сказали. Значить, дивимося по цінах. Е, одна доставочка наша із е, Делівері, це місто Полтава.
Місто Полтава. Значить, заплатили. Заплатили п'ять тисяч. А, без знижок. п'ять тисяч двісті, ну, начебто знижка чотири тисячі дев'ятсот. Тобто п'ять тисяч. Ну, не можу згадати. тисяча триста, здається, теплоакумулятор по об'єму. Там півтори тони немає. Якщо пам'ять не зраджує, тисяча триста, можу уточнити. Ну, більше, ніж тисячу літрів. Отака на сьогодні вартість доставки. Так що майте на увазі, хто планує. І доставка, доставка котла новою поштою. Решетилівка, Решетилівка. чотири тисячі триста. Ну, Делівері було б дешевше. Тобто в будь-якому випадку Делівері дешевше. Ми новою поштою відправляли колись тонну, ще по старих-старих цінах було п'ять, було п'ять тисяч з копійками. В будь-якому випадку чотири тисячі триста не було б на Делівері. Там в районі біля трьох тисяч, тобто на тисячу все одно. І, ну, і це було б тут новій пошті, напевно, тисяч вже шість би було б, якщо не більше. В будь-якому випадку все ж таки вантажні, е, ну, посилочки. Поки що Делівері немає ніяких цих, немає ніяких альтернатив. Ось такий підсумочок. Я думав, що менша буде різниця. Розумієте, що таке котел, скільки він займає? Він десь був дві тисячі шістсот, ну, по старих цінах десь до трьох тисяч на Делівері, до трьох тисяч. А тут чотири тисячі триста п'ятдесят і теплоакумулятор тисяча двісті літрів чотири тисячі дев'ятсот. Тобто, ну, набагато вигідніше Делівері, як би там не було. О, дорого, все одно. Отаке у нас вийшло <laughs> сюжетик. Дякуємо всім, хто дивився до кінця. Я думаю, що комусь ця інформація здасться, бо часто люди запитують, а у нас немає такої чіткої інформації. Це конкретно, чітко в цифрочках все показали. І всім до побачення.